Я тебе навчу намішувати складні кольори за допомогою олівців. Як це правильно робити, щоб не намішати бруду чи вирви око відтінків? Ось дивись, все просто. Для початку обираємо референс, а по ньому вже беремо олівці необхідних кольорів – трав'яний, жовтий, салатовий, бордовий та піворанжевий. Потім простим олівцем намічаємо гарбузик. Поряд із ним я вифарбую відтінки основні, які ми обрали, а далі будуть поєднання цих олівців, що і будуть утворювати нові відтінки для ілюстрації. Кольори я накладаю не сильно тиснучи на олівець в декілька шарів, тобто поетапно. Потім починаю накладати один колір поряд з іншим, але так, щоб він не до кінця зафарбовував попередній, тим самим і утворюючи градієнт. Кожний колір нашаровую по два рази м'яким нажимом. Ось так і утворюються крок за кроком нові відтінки. Тож не біда, якщо у вас немає сімдесят два кольори в наборі, зато ви зможете навчитися утворювати їх власноруч. Зверніть увагу, що найкращі коричневі та багряні відтінки можна легко утворити за допомогою зелених та червоних кольорів. Ну а тепер інструкція. Рухаємося від світлого до темного. Тобто спочатку треба нанести жовтий, оскільки гарбуз в нас буде насиченим, тож жовтий шар під помаранчевим кольором буде просто утворювати необхідний для нас відтінок. Далі затемнюємо полоски на гарбузі бордовим олівцем, оскільки наша задача надати йому краснуватого відтінку, а не тьмяного. Також нагадую, давити зі всієї дурі не потрібно, все плавно і м'яко, працюємо в півсили. На моєму YouTube ви зможете подивитися повну версію відеоуроку. Назва й ава така ж сама, як і у TikTok Mystical Illustration. Підписуйтеся, там багато корисної інформації. Далі в ход йде помаранчевий олівець. Наносимо, приміняючи вже достатньо сили, але не так, щоб хрустів папер. Знов трохи наносимо бордового на хвостик та полоски. З ним не перебільшуємо, тому тиск на олівець треба зменшити. В бій вступають більш насичені та м'які Кохінор Монделус бурячкового та білого кольору. Допрацьовуємо знов оранжевим кольором, а потім починаємо проходитися поверх всього гарбуза білим кохінором, щоб об'єднати їх разом, створити гармонію та зменшити інтенсивність оранжевого. Не забуваємо і про хвостик, фарбуємо його зеленими олівцями. Далі поверх білого кохінору ще допрацьовуємо бурячковим, також від Кохінор Монделус. Для насиченості ще додаємо оранжевий. А для надмірної яскравості нам знадобиться жовтий товар.